Ще один крок до заборони ейджизму і сексизму в Україні. Уряд розробив порядок сплати штрафу за те, що роботодавці і рекламодавці пишуть в оголошеннях про роботу, необхідні для їхніх працівників, вік та стать. Ще 26 років тому країна ухвалила закон, який забороняє дискримінацію за віком, статтю, кольором шкіри або за політичними і релігійними переконаннями. Лише на початку цього року за такі дискримінації з'явився штраф 65 тисяч гривень. Що означає нинішній крок урядовців і яка взагалі в Україні ситуація з іджизмом? Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан розкаже. Для мене це був шок. Що я ще така взагалі почула, що взагалі таке буває. Тетяні Бойко 38, і її вперше в житті назвали старою. Мені ще 40 немає, і ну, для мене це було дивно. Ну да, мені аж плакати, хотілося, що там уже скривати. Кілька місяців тому Тетяна втекла з окупованого енергодара, оселилася під Києвом у сестри і почала шукати роботу. Усе життя працювала в торгівлі, тож написала резюме і розпочала пошуки на сайті з оголошеннями про працю. Побачила об'яву. Що требується інтернет-магазин, требується директор. Тобто мій досвід і мої знання ну, мені давали таку змогу, щоб я пішла туди. Але коли я направила резюме Айчару, або я не знаю, кому там чий номер був вказаний. Мені сказали, що до 33 років тільки вони приймають ейджизм, сексизм, дискримінація за кольором шкіри, за політичними або релігійними переконаннями все це в Україні заборонено з 1996 року. Саме тоді з'явився закон про дискримінацію, але впроваджувати його влада взялася лише за 26 років цього січня. А саме за ейджизм і сексизм призначила штраф у 65 тисяч гривень. Минуло ще півроку, і ось тільки тепер уряд затвердив. Порядок сплати цього штрафу знаючи про те, що такі штрафи існують, роботодавці будуть. Як рекламодавці, коригувати свою поведінку, коригувати свої е вакансії їхній зміст, але з огляду на оголошення на сайтах з пошуку роботи роботодавці про штрафи ще не знають. Найчастіші запити на працівників до 30. Є випадки, де роботодавець, ніби заграє з пошуковцем праці. Наприклад, вимагає, щоб на його вакансію відповідали тільки молоді хлопці, бо дівчата пише, їм не дають зосередитись. Виходить, що ви порушили двічі. І сексізм, і ейджізм. Я <рес> зрозуміла. Якщо ж таким роботодавцям зателефонувати, вони пояснюють, шукають робітників не вперше. Отже, з багаторічного досвіду самі знають хто їм потрібен. 30+. То приходять на любої подобної вакансії, любої другую роботу. їх сложно обучать, їх обучать, их сложнее перенастроить. То есть человек, сформирувавшись у личность. і з этими людьми лично мені сложнее работать. Поэтому я рассматриваю... до 30 літ. Деякі не приховують закон про дискримінацію. їм не подобається, і вони будуть усіляко обходити його норми. Це Это просто ужасно. Здесь, значит, будем обыгрывать по-другому там. Допа молодой человек бесседенный. Но если у меня есть формат работы, где мне необходима молодая свежая кровь, горящие глаза, зачем мне лишние 50 собеседований? Своє вірю, то це неправильно, правильно. Да, можливо, правильно. Ви не хочете працювати з молодими чи досвідченими працівниками, та ви просто не вмієте з ними працювати. І тут мова якраз йде про зрілість самого керівника. Максим Пилипенко, піар-директор сайту з пошуку роботи, і йому навпаки закон про дискримінацію дуже подобається. До повномасштабного вторгнення то найчастішою скаргою на вакансію було саме вікі статі. Максим каже, роботодавцям слід навчитися працювати з робітниками будь-якого віку, адже ринок праці нині змінюється у всьому світі. Аналітику, яка є у всесвітньої організації охорони здоров'я стосовно людей понад 60 років, за прогнозами до 25-го року їх кількість у країнах, що розвиваються, зросте у 8 разів. А до 2050 року. 2 мільярди людей будуть у віці понад 60 років. Щоб стягувати штрафи, уряд має затвердити ще одну постанову про порядок накладання штрафів, але й цього недостатньо, щоб закон про дискримінацію став справжнім законом. Сама дискримінація, як явище, має стати немодною, каже експертка ринку праці Тетяна Пашкіна. Це так само, як з українською мовою. Якщо ще на початку року російська в українському суспільстві була нормою, нині ж вона мова ворожнечі і дедалі. Більше людей переходять на українську, коли ми їх, хоча б на рівні поведінки, почнемо застосовувати регулярно, і це буде безумовна модель поведінки, коли ти сам собі вже викреслюєш той вік автоматично, бо хтось там нова секретарка тобі приносить на погодження і такий ой, а на що це? От тоді воно спрацює, коли ж це може статися. Одна з українських компаній, яка займається розміщенням оголошення вакансії в інтернеті, розробила ось таке дослідження. Воно теж стосується української мови. Там дослідили, що в 2015 році майже 80% українців розміщували оголошення і резюме. Російською і лише 15% українською нині ж ситуація кардинально змінилася. Майже 70% оголошень українською. Тож експерти і аналітики не відкидають, що з питанням дискримінації буде так само і менше ніж за десятиліття українське суспільство відмовиться від указування статі і віку в оголошеннях. Мар'яна Бухан, Володимир Черенков, Тимофій Коші, Олексій Жиленко, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.